Доброго ранку всім, і дорослим, і малим. Я запрошую вас на заняття з розвитку мовлення, де ми з вами обговоримо дуже важливу тему в нашому житті. Подивіться, будь ласка, і скажіть, кого ви бачите на фото. Якщо ці люди живуть разом, то як ми можемо назвати всіх цих людей? Так, сім'я. Сім'я – це найцінніше в нашому житті. Сім'я – це наші рідні – мама, тато, братик, сестричка, бабуся та дідусь, які піклуються один про одного, допомагають, працюють та відпочивають разом. Дома вас завжди чекає ваша родина. Недарма в народі кажуть: сім'я разом і душа на місці. Кожен член сім'ї має свої обов'язки. І для того, щоб усі були щасливі, слід всім допомагати, підтримувати і турбуватися одне про одного. А ще дуже важливо говорити лагідні слова своїм рідним. А давайте з вами пограємо та загадки відгадаємо. Ніжна, лагідна і мила, на цей світ нас народила. Я до неї пригорнуся, це ріднесенька матуся. Хто усіх нас захищає? Матінці допомагає. З ним нічого не боюсь. Здогадались, це татусь. Ще голубонька рідненька, добра, мила і сивенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Приємно чути лагідні слова для ваших рідних, але в сім'ї вас називають по-різному. Спробуйте сказати, хто ви для кого? Хто Маринка для матусі? Донечка. А хто ви для своєї матусі? Хто Маринка для татуся? Донечка. А хто ви для свого татуся? Хто Маринка для бабусі? Онучка. А хто ви для своєї бабусі? Хто Маринка для дідуся?
Онучка. А хто ви для свого дідуся? Хто Маринка для Оленки? Так, сестричка. Хто Маринка для Тараса? Сестричка. А в тебе є сестричка чи брат? В кожній родині свої звичаї та традиції. Це може бути народження дитини, весілля, іменини, свята. А які традиції у ваших сімей? Що найбільше любите святкувати ви? Намалюйте мені, будь ласка, фото ваших робіт, я з нетерпінням буду чекати. А на сьогодні все. Дякую за увагу. До побачення!